Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці правознавства. Тема сьогоднішнього уроку – Збройні сили України. На минулому році ми з вами знайомилися з правоохоронними органами. Давайте згадаємо, що такі правоохоронні органи, які органи відносяться до них і які завдання вони виконують. Правоохоронні органи України – це система державних органів, які здійснюють боротьбу із злочинністю, охорону правопорядку, законних прав та інтересів громадян, суспільства і держави. Ви виконали домашнє завдання. Давайте з вами перевіримо разом. Вам потрібно було заповнити таблицю. В одній колонці написано завдання правоохоронних органів, а в іншій замість знаків питання із довідки ви повинні були обрати правильну відповідь. Який правоохоронний орган здійснює пропускний режим, розблоковує та припиняє протиправні дії у разі захоплення важливих об'єктів, бореться з діяльністю незаконних воєнізованих або збройних формувань? Яку ж правильну відповідь ви обрали? Так, це Національна гвардія України. Якщо ви правильно обрали, молодці. Слідуюче, хто розшукує злочинців, забезпечує правопорядок на вулицях та в громадських містах населених пунктів? Так, цим займається Національна поліція України. Слідуюче, хто захищає незалежність України, конституційний лад, територіальну цілісність та інтереси української громадян і держави від іноземних спеціальних служб? Так, цим займається Служба безпеки України. Так, молодці діти. Далі. Сьогодні на уроці ми з вами познайомимося з діяльністю Збройних сил України. Давайте попрацюємо з Конституцією України. Ми знаємо, що Конституція України – це основний закон держави. В статті 65 Конституції України написано, що захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України. Громадяни відбувають військову службу відповідно до закону. Що ж таке Збройні сили України? Збройні сили України – це державні військові формування, призначені для захисту незалежності територіальної цілісності України. Збройні сили України складаються з трьох видів: сухопутні війська, військово-повітряні сили, військово-морські сили. Ось ви бачите прапор Збройних сил України. На строкову військову службу в мирний час призивають придатних для цього за станом здоров'я громадян України чоловічої статі, яким до дня відправлення військової частини виповнилося 20 років, та старших осіб, які досягли 27-річного віку і не мають права на звільнення або відстрочку від призову на військову службу. У Збройних силах України термін служби становить 17 місяців. Та в Україні існує декілька видів військової служби. Це строкова військова служба, військова служба за контрактом для солдатів та офіцерів. Вступаючи до лав Збройних сил України, громадяни України складають військову присягу на вірність народу України. Це відбувається урочисто, зі зброєю в руках, біля бойового прапора військової частини, перед командирами, солдатами, рідними. Ось ви можете бачити Прийняття присяги, військової присяги. Так? Військово-повітряні сили України. Вони є надійним повітряним щитом нашої держави. Їхнє завдання – це охорона повітряного простору держави, ураження з повітря об'єктів противника, підтримка сухопутних військ з повітря. У складі повітряних сил України є військові частини, оснащені літаками, бомбардувальниками, штурмовиками, винищувачами, транспортними літаками, гелікоптерами. Військово-морські сили України потрібні для захисту державних інтересів на морі та розгрому сил противника на водоймах. Військово-морські сили – це частини, озброєні надводними кораблями, катерами, літаками, гелікоптерами, які здатні виконувати пошуково-рятувальні завдання на морі та підтримувати український флот з повітря. У складі сухопутних військ діють мотострілецькі, артилерійські, ракетні, танкові та інші частини. Головним завданням сухопутних військ є відбиття ударів противника та його розгром на суходолі. Діти, ми з вами сьогодні познайомилися з новими словами, які потрібно записати у словничок і запам'ятати. І так, що таке Збройні сили України? Це державні військові формування, покликані захищати незалежність і територіальну цілісність України. Сухопутні війська України – це вид збройних сил, призначений для здійснення збройних операцій на суходолі. Військово-повітряні сили України – це вид збройних сил, призначений для самостійних дій у повітрі. Військово-морські сили України – вид збройних сил, призначений для самостійних дій на морі. Для закріплення наших знань ми дамо усно відповіді на запитання. Яке ж призначення Збройних сил України, діти? Так, Збройні сили покликані захищати незалежність і територіальну цілісність України. З яких видів складаються Збройні сили України? Так, із сухопутних військ України, військово-повітряних сил України і військово-морських сил України. Які завдання виконують сухопутні війська? Сухопутні війська призначені для здійснення збройних операцій на суходолі. Які функції військово-повітряних сил України? Так, військово-повітряні сили України – вид збройних сил, призначений для самостійних дій у повітрі. Перелічіть завдання, що здійснюють військово-морські сили України. Військово-морські сили України призначені для самостійних дій на морі. В якому віці призивають на строкову службу до лав Збройних сил України? Так, всі чоловіки, які виповнилося 18 років, так, призивають на строкову службу до Збройних сил України. Так, який термін служби у Збройних силах України? Так, термін служби наразі 12 місяців. Слідуючи, які існують види служби в Україні? Так, ми з вами дізналися, що В Україні існує декілька видів військової служби. Це строкова військова служба, так, і військова служба за контрактом. І що складають молоді військовослужбовці, вступаючи до лав Збройних сил України? Вони складають військову присягу. Діти, вашим домашнім завданням буде заповнити табличку. В одній колонці вам дано завдання правоохоронного органу, да, одного з видів Збройних сил України, а в іншій знаки питання і є довідка. Тобто ви читаєте, яке завдання виконує, знаходите в довідці, відповідно, який це вид Збройних сил, і записуєте напроти замість знака питання. Діти, давайте ми з вами підведемо підсумок. Пограємо вправу долоньку. Кожен палець – це місце для відповіді на запитання. Ви усно, показуючи, який ваш настрій після сьогоднішнього уроку, що цікавого ви вивчили сьогодні, що було важко, що сподобалось чи не сподобалося, і що б ще я хотів вчити. Діти, дасте усно відповіді на запитання. Я від вас чекаю фото виконаної роботи. До побачення!